Привіт, мене звати Nina Korobko, і сьогодні я записую відео зі своєю однокласницею Поліною Яремчук. Вона написала ЗНО з хімії та біології на 200 балів. І сьогодні ми поговоримо про те, які поради вона може дати абітурієнтам. Скільки часу ти готувалася до хімії?
До хімії я почала готуватися десь з початку вересня місяця 11 класу. Тобто я не починала з 10-го, ну, оскільки я вважала, що це буде не дуже доцільно, тому що треба підготуватися як можна ближче до здачі безпосередньо.
А наскільки гарні у тебе були знання на момент початку підготовки? Тобто наскільки багато тобі треба було вивчити?
Ну, з хімії у мене були хороші базові знання до 9 класу. Далі у нас також була хімія, але дещо я там втрачала деякі моменти, можливо, викладачі, можливо, там часу не було. І хімія – це такий предмет, який вимагає систематизації знань. Тобто тут не можна все вивчити частинками, тому що коли ти бачиш рівняння хімічне, або тобі треба вирішити задачу про, наприклад, властивості якихось речовин, якщо не буде схеми в голові, ти не зможеш цього вирішити. Тому якби це було приводом моїх якби візитів до репетитора, щоб він мені дав оці основні моменти, які би я могла скомплектувати в своїй голові і дати хороший результат. Займалася, здається, десь раз на тиждень. Так, ну вона мені давала завдання, чи це вже потім, да?
Угу. Угу. Ні, нормально.
Вона мені давала завдання, ми з нею вирішували, ми з нею обговорювали тему безпосередньо на занятті, до цього я вже якби готувалася, тобто це для мене було не нове. Потім ми обговорювали ті моменти, які мені були незрозумілі, давала мені домашнє завдання і в такому режимі проходили заняття.
Угу. А окрім занять з репетитором, скільки часу ти виділяла на самостійну підготовку?
На самостійну підготовку, ну, тому що ще паралельно йшли підготування до інших предметів, не тільки ж ЗНО в 11 класі, там українська мова і взагалі інші там поточні предмети. Тому виділяла час, мабуть, тільки після того, от ми позаймалися, я ввечері там сідала, вчила, чи, наприклад, напередодні там дня походу там до репетитора. В принципі, мабуть, один-два, може, рази на тиждень, не більше.
Угу. А якими довідниками ти користувалася під час підготовки?
Під час підготовки до хімії скажу одразу, що не купувала я жодного посібника, тому що я вважаю, що основний матеріал викладений в книжці, навіщо щось видумувати, і якби мені репетитор одразу сказав, що він якби орієнтується на книжки.
Угу. Угу.
Якщо більш детально щодо книжок, то мені вона порекомендувала підручник Попеля. В принципі, мені було цього достатньо підготовки по підручнику, ідучи по плану, який є на освіта.ua.
Угу. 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 А як проходила взагалі твоя підготовка? Чи був якийсь план?
Був план, так, я от так то собі таку схему вималювала. Тобто ми взагалі, так я займалася з репетитором, мені було легше, але я зайшла на сайт освіта.ua, зайшла, що необхідно план до підготовки, там, здається, так, да, програма ЗНО, да.
Угу. Програма ЗНО, здається, називається.
Оце я його роздрукувала, ми розподілились приблизно по темам, як ми будемо йти, скільки у нас є часу. І далі ми просто йшли по цьому плану. Тобто я дивилася, які безпосередньо питання має розглянути ЗНО. Наприклад, те, що ми вчимо у шкільній програмі, воно ширше, ніж те, що виноситься на ЗНО. Да, так, більшість воно співпадає, але є такі питання, які за браком часу ми не можемо повторювати. Тому ми вибираємо те, що основне. Там, наприклад, які безпосередньо речовини, їх властивості, наприклад, будуть необхідні, оскільки таблиця Менделєєва, вона дуже велика, то ми маємо обмежитися тільки тою кількістю, яка нам буде необхідна для вирішення тестів.
Угу.
Тому я йшла сугубо по плану, і, в принципі, ми до кінця вже там дещо, звичайно, не встигали, як звичайно це буває, але потім вийшли якби на фінал і все в порядку.
Угу. Угу. А які поради ти можеш дати абітурієнтам щодо підготовки?
Які поради можу дати? На камеру дивитися.
Давай.
<laughs> Поради можу дати, по-перше, не хвилюватися. По-друге, знати, що взагалі майбутнє ваше в ваших руках, нікого не треба звинувачувати, що вам хтось не допоміг, вчителі погані, дома заважають.
Так.
Так, звичайно, треба уділити цьому час. Ну, пройде цей 11 клас, закінчитесь, пойдете в вольну в університеті. <laughs> І все буде добре. Але треба просто зорієнтуватися на цілі, яку ви хочете досягти. Звичайно, якби всі розуміють, що там, ви ж знаєте, які ви вуз, якщо ви вибрали, які ви хочете поступити, ви подивіться, які є бали прохідні. Ви маєте орієнтуватися на те, звичайно, там не всі можуть написати на 200 балів, але той мінімум там 170-180 можна набрати. Для цього не необхідно дуже якихось великих, прям нереальних якихось зусиль. Але треба сконцентруватися, взяти, роздрукувати план, поділити все на теми і йти поступово. Навіть якщо без репетитора, ваші зусилля і все буде добре.
Угу. І я хочу додати від себе, мені здається, може скластися враження, ніби Поліна не дуже багато готувалася, але насправді впродовж усіх років у школі вона <laughs> дуже багато вчилася, тому я думаю, що просто той факт, що вона не дуже багато часу, ну, відносно небагато часу приділяла на заняття з репетитором та самопідготовку, це лише завдяки тому, що в неї вже до цього були класні знання, тому що дуже часто мені пишуть люди, які, типу, кажуть, от залишився тиждень до ЗНО, я нічого не знаю, як мені підготуватися. Типу, ну, насправді тут важко якось допомогти, тому що, ну, звісно, можна повторити якісь там основні теми, але просто все залежить від того, який в людини рівень на момент початку підготовки. І останнє запитання до тебе, як ти думаєш, які помилки найчастіше роблять абітурієнти в підготовці до хімії?
Помилки, так, ну, я думаю, по-перше, можуть плутатися, повторіть хімічні рівняння. Пожалуйста.
Тому що якщо там коефіцієнти неправильно порахував, ось, до речі, згадала, що у цих задачах, коли ви їх читаєте, ви дочитуєте до кінця, до питання основного. Тому що ви можете вирішити всю задачу правильно, на чернетці ви це подивитеся, в кінці вас спитають там, який коефіцієнт стоїть біля рівняння, а не скільки, яка маса там якоїсь речовини, яку ви отримали. Оце дуже важлива помилка. Також намагайтесь виключати найбільш якби непідходящі варіанти одразу, коли ви читаєте тест, і орієнтуйтесь на те, що вас не будуть питати щось надзвичайне, більш таке базове, і якби на цьому і будуються тести. Головне, якби не панікувати, заспокоїтися. Цей мандраж, наприклад, у мене він вже зник, коли я просто сіла, побачила цей зошит, і якось все якби пішло так спокійно, тому що ти якби не наодинці, ти і зошит, все. Є ці два, дві, чи скільки там, дві, три години, які ти маєш просто викластися, а потім якби тобі вже буде легше.
Угу.
Тобто це головне перейти цю межу, і все буде добре.
А щодо хвилювання, хотіла ще спитати, наскільки сильно ти боялася ЗНО?
Ну, ЗНО з хімії у мене було першим, я не знаю, чи в цьому році також, да, чи ні?
Так. А, ні-ні-ні, цього року українська вже була.
А, українська вже була, так. Ну, у ЗНО з хімії було першим, там, через декілька днів після випускного.
Так. 3 червня воно було, я пам'ятаю.
Да, 3 червня була хімія. Ну, нам трошки було легше, у нас був трошки раніше випускний, тому було ще час. У мене почався мандраж, коли, ну, ми ж я ж конспектувала, ми коли займалися, там, те, що ми вирішували на наших заняттях, я все конспектувала, і потім вже ж, якби коли вже підготовка прямо от за день, беру конспект і просто перечитую те, що у мене там було. І я перечитую і розумію, що все час, а там Ніна розказувала, як треба час правильно розподіляти в своїх попередніх роликах, тоді я цього не бачила. І тому я, як звичайно, до кінця все не встигаю, там година-дві ночі. Ну, я якби розхвилювалася, думаю, ну, все, там щось не буду знати, ну, був цей мандраж, зранку проснулася, там, звісно, переживала, сидиш в коридорі, там, коли там зайти. Потім, коли вже сіла, подивилась на завдання і якби просто заспокоїлася і почала вирішувати. Ну, і якби все удачно сложилось.
Дякую тобі дуже за розмову.
Вам теж дякую за питання.
Сподіваюсь, що це відео було корисним. Побачимося за тиждень. Бувай!